Брасас. Ось відзначаємо цих спортсменів, які сьогодні беруть участь. Ну що ж, поїхали, розпочалася у нас сьогоднішня гонка, розпочався мас-старт. Дуже цікава, дуже видовищна дисципліна, де завжди багато інтриги, де постійно на кожному клаптику траси ведеться контактна боротьба між суперниками. Кайса MAKARAINEN, Дар'я Домрачева дев'яносто і дев'яносто один відповідно відсоток. У Валі Семеренко вісімдесят два відсотки. У Доротеї Wierer, Карін Оберхофер вісімдесят шість і вісімдесят сім відповідно. Але будемо сподіватися, Валя зараз всупереч цифрам покаже хорошу стрільбу. І Валя таки показує відмінну стрільбу, п'ять з п'яти вибиває. Дар'я Домрачева йде на штрафне коло. Карін Оберхофер, також Франциска Hilderband, Ольга Печуфарова. У Екатерини Глазириної два штрафні кола. Зараз серед лідерів буде Валя Семеренко, зараз на другій позиції. Ну і знову ж таки за спиною Доротеї Wierer. Трохи довше стріляла Кайса MAKARAINEN у стилі Мартена Фуркада, можна сказати, якщо брати до уваги попередню гонку, де Мартен Фуркад де двадцять дев'ятою сімома секундами. Швидкість, на жаль, поки що не повернулася до Юлії Джими і дуже і дуже багато втрачає вона на перших двох колах. Ну що ж, друга стрільба. Кайса MAKARAINEN, Валентина Семеренко, Доротея Wierer і Вероніка Вітко в чотирьох приходять на вогневий рубіж. Щоправда, вже позаду достатньо спортсменок також вмощуються на килимки. Чекаємо на стрільбу Валентина Семеренко. На нуль відпрацювала Валя. І це хороший показник, оскільки Доротея Wierer, яка йшла за спиною Валі Семеренко, пішла на штрафне коло. Валя залишається другою зараз. Слідом за Кайсою MAKARAINEN. Не поспішали біатлоністки. Я думаю, ви помітили, що був невеличкий вітерок. Але, в принципі, це не завада для спортсмена, оскільки поміркована сила вітру була і не було різнонаправленості вітру. Тобто цілком прогнозований, який можна було передбачити, передбачити і якісно відстрілятися. Секунд вже програє. А Дар'я Домрачева таки знімається? Чи нам демонструють якраз... Ні, таки знімається. Дар'я Домрачева сьогодні сходить з гонки, ну, напевно, сказали її відставання від Юлії Джими. І програє лише чотири залікові очки Карін Оберхофер. Кайса MAKARAINEN, перша стрільба стоячи. Зараз до вашої уваги у Кайса MAKARAINEN сімдесят сім відсотків. Ось чи не єдина вада, яка є у Кайса MAKARAINEN, це поки що стабільність у роботі на вогневому рубежі, якраз на стійці. У Валі Семеренко вісімдесят п'ять відсотків, тобто кращий показник, ніж у стрільбі лежачи.
На одне штрафне коло йде Валя Семеренко, але на два пішла Кайса MAKARAINEN, щоправда, за спиною є суперниці, які можуть за ідеальної стрільби наздогнати і обігнати обох колишніх лідерів Анаїс BESCOND, Габріела SOUKALOVA, Ванеса Хінс. Ці три спортсменки відстрілялися на нуль. Доротея Wierer йде на штрафне коло, Фані Хорн два, Софі Больє також має, Марін Больє, перепрошую, два штрафні кола, так само, як і Карін Оберхофер. Вероніка Віткова і Франциска Hilderband вдало відстрілялися. Чотири спортсменки вже перетнули, ось і Валя Семеренко тринадцять секунд. Відставання від лідера – це небагато. І за спиною повинна бути зараз Кайса MAKARAINEN, яка закінчує друге штрафне коло і зараз програватиме, як бачимо, лідерам приблизно двадцять сім секунд. Кайса MAKARAINEN двадцять вісім цілих вісім десятих, якщо бути абсолютно точним. SOUKALOVA. Кращий показник у Габріела SOUKALOVA вісімдесят три відсотки. Ну, але найголовніше, як працюватиме на вогневому рубежі Валя Семеренко, яка вже прийшла, яка зараз готується до останньої стрільби. Молодчинка Валя Семеренко, щоправда, кілька спортсменок також перед нею. Відстрілялися на нуль, і зараз дуже складна боротьба буде за п'єдестал пошани, оскільки тут Кайса MAKARAINEN перед Валею Семеренко, зараз українка на п'ятій позиції перебуватиме, до п'єдесталу пошани залишається п'ять секунд. На лідируючої групи. Ну просто неймовірно, що виробляє Кайса MAKARAINEN. Таке враження, що Кайса рухається на швидкісній електричці, а інші суперники, ну, ще радянським запорожцем їдуть поруч із нею. Як стоячих обходить Кайса MAKARAINEN усіх своїх суперниць. Дві з половиною секунди було на попередній позначці відставання Кайса MAKARAINEN, але вже зараз вона секунди півтори виграє у Анаїс BESCOND.
Ну, це протистояння такого елітного Феррарі. І враховуючи національність Анаїс BESCOND, нагадаю, вона є француженкою, французького Пежо. В принципі, це непогано, але у Юлії Джими не найкращий хід. двадцять четверта позиція зараз у Юлії Джим. Отож, Кайса MAKARAINEN вкотре вже перемагає. І Кайса MAKARAINEN поки що не знає фактично собі рівних в левій частині гонок, які відбулися у цьому сезоні. Анаїс BESCOND заслуговує на овацію, оскільки Анаїс BESCOND, якщо не зраджує її пам'ять, вперше піднімається на п'єдестал пошани у цьому сезоні. Ну і також Надежда SCARDINO підтримала біатлонний прапор Білорусі, який впав разом із Дар'єю Домрачевою. А Валя Семеренко втримала за собою п'яту позицію. Доротея Wierer, напевно, вже у кошмарах бачитиме Валю Семеренко і постійно бачитиме перед собою.